Дівчата, всім привіт! Сіла фарбуватись біля вікна, бо світла, як завжди, немає. Світла немає, йду за кавою. Бо дуже хочеться кави, а зранку світла не було. Так, дівчата, зайшла в А Т Б, хочу вам показати, що ще діє акція на вареники ліниві від Велесту шістдесят два п'ятдесят. Вже їх спробувала, тут десь перед вами буде відео, як вони виглядають вже відварені, дуже смачні. Воно, звісно, здається, що нічого складного немає в приготуванні цих вареників. Але за оцю ціну, дівчата, воно виходить вигідніше їх купити, ніж самі приготувати. І ще, що мені сподобалось, можна їх навіть цукром не посипати, бо цукру достатньо в самих варениках. Вони солоденькі, просто зварив, сметанки додав і вже смачно. Дівчата, покажу одразу вам свої покупочки. Взяла дві ось такі бутилочки води, Поляна Купель дуже смачна, майже тридцять гривень одна бутилка. Потім взяла чабату. Чабата в нас двадцять чотири дев'яносто, сметанку щоденний збір мені сподобалось. Дуже зручно, що маленьке пакування, двадцять відсотків жиру, двадцять п'ять гривень. Потім Машенька, Машенька по двадцять сім з копійками, одна баночка. Ось такі серветки, своя лінія, там три штучки різних кольорів, мені вони подобаються. Жовтий, синій, помаранчевий, двадцять шість тридцять ціна. Потім яйця взяла полтавські, сімдесят вісім з копійками, і лавровий лист десять шістдесят. Ось такі покупки в мене сьогодні. Дівчата, в мене тільки що в А Т Б попросили документи. Боже, я не знала, що мене можна таким чином зробити дуже щасливою людиною. Отак от. тридцять п'ять, а виглядаю дуже молодо. Ой, дякую цій жіночці. Вона, напевно, мене просто не впізнала в новому пуховичку. Покажу вам, буду на пошті, покажу його. Це я взяла вік. Ну, ми з вами його міряли. Я думала, білий чи коричневий, все-таки взяла коричневий. Так, дівчата, хочу вам показати, що камамбер в Петриківці, дивіться, яка ціна, шістдесят сім дев'яносто. Тільки я не бачу, скільки там грам. Ну, такий, а, сто двадцять грам. Що ще у нас тут? Пармезан сто шістнадцять дев'яносто, такий шматочок. Показую, дівчата, вам новий пуховичок. Ось так виглядає.
Дівчата, вже ліхтарики на ялинку, бачите, повісила. Ось вони по всій ялинці. І хочу вам показати, які ж я ялинкові іграшки купила. Пам'ятаєте, казала, що <laughs> не могла знайти ось цей автомобіль з подарунками. Там, е, так, одразу скажу, що оце, оце, оце і оце, все це п'ять іграшок з Епіцентру. Будиночок такий, потім бургер. Оцей автомобіль був такий ще з ялинкою, але я обрала з подарунками. Морозиво теж бачили в попередніх відео, я показувала. І символ Нового року коник. Це не зовсім коник, а єдиноріг, але серед усіх коників цей єдиноріг був, ну, такий більш-менш реалістичний, бо інші були такі більш мультяшні або такі якісь злі, а цей такий мені дуже сподобався. Цей єдиноріг не дешевий, бо тут, бачите, і стразики, і так він гарно розмальований, але все ж таки вирішила його взяти. Так, бургер показала, будиночок теж. Там було багато будиночків, але зупинилась на цьому. І ще покажу вам іграшки з кактусу. Ось така пташечка дуже мені сподобалась. Там були різні кольори, і пудрова, і золотиста, і срібляста, і прозора. Але вирішила взяти таку класичну новорічну. І така дуже, ну, як на мене, особлива іграшка, бо вона отут от, так, зараз. Ні, не можу одною рукою відкрити, хочу вам її відкрити. Ось така особливість цього середенька, що воно відкривається, сюди можна щось покласти і зачинити. Дуже мені сподобалась така нестандартна, як на мене, іграшка ялинкова. Ну і все. Ось такі іграшки. Скажу відверто, що бюджет на іграшки я планувала трохи менший, навіть не трохи, а значно менший. Але всі ці іграшки мені подобаються, тому не шкодую, що витратилась в цьому році на таку красу. Тут в мене на фоні Гаррі Поттер. Дивлюсь Гаррі Поттера. Буду зараз наряджати ялинку, вже через годину світло вимкнуть, але що встигну, то встигну. На цьому, дівчата, це відео завершую. Дякую, що дивилися. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.